Вправа 810. Овочевий магазин продав 240 кг картоплі. Першого дня було продано 3/16 картоплі, а другого дня 7/16. Скільки кілограм картоплі було продано за 2 дні? Ну що ж, як можна робити цю задачу? Один із способів – це знайти, скільки кілограм першого дня продано і скільки другого. Це буде громістко. Більш просто знайти спочатку загальну частку, скільки продали картоплі за 2 дні. Тобто, що ми робимо? Пишемо тоді перша дія. І в першій дії, якщо першого дня продали 3/16 картоплі, а другого дня 7/16, то ми пишемо, що 3/16 плюс 7/16, і це буде дорівнювати 10. Записуємо шістнадцятих. У дужках пишемо чого? Картоплі. І пояснюємо, пишемо. Це у нас було продано за 2 дні. Є. Ну що ж, отже, 10 шістнадцятих усієї картоплі було продано за 2 дні. Давайте знайдемо, скільки це буде в кілограмах. Нас запитують, скільки кілограмів. То треба 240 спочатку. Пишемо друга дія. 240. Давайте спочатку поділимо на 16. Для того, щоб дізнатися, скільки буде 1 шістнадцята. Ну, що означає поділити на 16? Оскільки 16 – це 4, що множиться на 4, то поділити на 16 – це все одно, що сказати, що нам треба 240 поділити на 4, ну і ще раз поділити на 4. І це дорівнює. 240 поділити на 4, 24 поділити на 4 – це 6, і 1 нолик – це 60. А 60, що ділиться на 4, це буде дорівнювати 15. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо, що це у нас складає 1/16 картоплі. Добре. Тобто 1/16 частинка картоплі – це 15 кілограм. Для того, щоб знайти відповідь, нам треба таких 10 частинок взяти. Ну, а 10 частинок буде в 10 разів більше, ніж 15 кілограм. Записуємо тоді третє. Ну і пишемо 15, що множиться на 10, і це дорівнює 150. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо, це у нас кілограм. Було кілограм, пишемо, було продано За 2 дні. Добре. Тобто даємо відповідь, що було продано 150 кг. Записуємо тоді відповідь. Ми записуємо 150 кг. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів та знаходження частини від числа. На цьому вправу завершено.